Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Ворог атакував Україну, він не полишає спроб тероризувати наше цивільне населення і атакував Київщину. На Київщині пошкоджено житловий будинок та поранено людину. Була надана медична допомога. Крім того, FPV-дрони та артилерія Росії атакували Нікопольщину на Дніпропетровщині. На жаль, Нікополь і довколишні населені пункти страждають постійно від російських атак та обстрілів, від російських дронів, від російської артилерії, якими вони кошмарять якраз з лівого берега, правий берег Дніпропетровщини, Нікопольщину і довколишні населені пункти. В свою чергу в Запоріжжі внаслідок ударів дронів пошкоджене промислове підприємство. Теж Запоріжжя було під ударом ворога. Не вщухають обстріли в Куп'янському районі. Там Росія намагається проводити наступальні дії і просуватися, є троє поранених. Ну і фактично це ті новини, які відбувалися щодо обстрілів. Крім того, є інформація про те, що зараз попередньо неспокійно було в небі над Росією. Дрони фіксувалися і вибухи в районі міста Орел на території Ерефії, де розташована промзона, де знаходяться підприємства військово-промислового комплексу Росії. Ну і зрозуміло, що це потрібно робити. Чим більше дронів, чим більше ударів по об'єктах російського ВПК, по їхніх військових об'єктах на території Росії, тим більше це буде ослабляти противника і давати нам певну перевагу. Асиметричність в цій війні і можливість мати змогу завдавати численних ударів по військових об'єктах ворога на його території, це, звичайно, те, що має створити для нас відповідну перевагу на майбутнє. Це, я думаю, очевидно і зрозуміло. Ну і це, що стосується ударів. Загалом, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський попереджає, що згідно і відповідно до повідомлень наших партнерів, до їхніх розвідок, до речі, щодо розвідок вперше в історії Британії, британську розвідку Мі-6 легендарну може очолити жінка, яка працювала на китайському напрямку, до речі, була послом Британії в Китаї. Це цікава особливість, до речі, свідчить і про вектор руху Британії, про те, як вони оцінюють основні загрози, де бачать виклики. Ну, про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
в інтерв'ю, що дійсно він погодив призначення вперше за історію, дійсно британську легендарну спецслужбу може, не може, а таки фактично, ну, уже з долею вірогідності практично 100% очолить жінка. Цікавий момент. Ну, але <clears throat> повертаючись якраз до повідомлень розвідок партнерів, серед яких не виключено є і Мі-6, яка інформує про загрози, є повідомлення про те, що Росія готується активізувати удари по українській системі енергетики. На жаль, ми це вже бачили в ході атаки якраз в ніч з суботи на неділю по Кременчуку. На Полтавщині ворог бив концентровано ракетами та дронами. І крім того, що вони били по НПЗ Кременчуцькому, завдавались так само удари по інших об'єктах енергетики і сільського господарства, агропромислового комплексу. До речі, що стосується об'єктів сільського господарства, тут теж треба констатувати, що, на жаль, з початку року Росія вживає заходів для того, щоб бити якраз по наших фермах, бити по об'єктах сільськогосподарського призначення. Це ж, як інакше назвати це, як не геноцид. Прагнення знищити український народ, створити нам проблеми і продовольчі кризи, і не тільки для України, а й для світової продовольчої безпеки. Росія робила це неодноразово в ході того, коли вони намагалися перешкодити експорту українського зерна і створити, що викликало фактично голод в африканських країнах деяких, і що й послужило тому, що зрештою світові вдалося продавити можливість укладення відповідної зернової угоди, так званої, що дало можливість експортувати з України зерно та інші продукти харчування. І зараз вони б'ють по об'єктах енергетики. Знову ж таки, Кременчук продемонстрував, що такі удари завдають і по об'єктах сільськогосподарського призначення. Це якщо ми говоримо про ті цивільні об'єкти, яким Росія намагається завдати найбільше збитків, шкоди та руйнувань. Тож найближчий прогноз в тому, що Росія повертається до тактики ударів по об'єктах енергетики. А про це попереджає президент України, про це фактично говорять наші західні партнери. Ну і зрозуміло, що ворог це робить якраз в літній період. Зараз температура не досягла піку, зараз немає спеки такої, тому, вочевидь, вони витримують і вичікують, коли дійсно температурні позначки підуть вгору. Для того, ну, коли ввімкнуться системи кондиціонування, там, вентиляції, освіжування і тому подібне, і так далі. Тобто збільшиться загальне споживання електроенергії, І не виключено, що саме тоді ворог може інтенсифікувати удари саме точково і чітко по об'єктах нашої енергетики. Це, знову ж таки, те, що входить в плани противника. Ну і крім того, CNN, американський телеканал, написав про те, що зараз дрони б'ють концентрованіше по населених пунктах, і крім того, їх стало складніше збивати через те, що вони летять вище, як зазначають автори публікації. Ну і відповідно заходять на атаки круто пікіруючи, тобто з крутим піке, з висот, де не всі засоби протиповітряної оборони можуть діставати ці дрони. Ну, давайте визнаємо відверто, не те, щоб це для нас новина, особливо, я думаю, для тих, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі, а хто ще цього не зробив, то, будь ласка, підпишіться прямо зараз на мій канал, будете отримувати цю інформацію іноді швидше, ніж ви зможете це прочитати в українському перекладі або мовою оригіналу з американського CNN. Це така порада. Так от, тут немає жодної новини. Треба сказати, що два стратегічних вектори, які використовує Росія в ударах. Ну, дві стратегії головних. Перша – це завдання масованих комбінованих ударів із застосуванням ракет балістичних та крилатих, іскандерів, КН-23 північно-корейських, кінжалів аеробалістичних, плюс крилаті ракети Х-101, Х-555, калібри морського базування, плюс дрони типу «Шахед» і велика кількість дронів-приманок. І вже, в принципі, ми могли навіть бачити, як летять ракети і дрони під час атак. Наприклад, якщо Росія запускає з Чорного моря калібри, то відсотків 80, що вони будуть атакувати регіони і міста на заході української держави або в центрі. Якщо Росія запускає концентровану балістику, то зрозуміло, що ці ракети будуть атакувати північ, схід, південь і дещо центр нашої держави. Якщо дрони паралельно, то вона може, ну, фактично покривати більш широку площу, як ми бачили. Тобто перевантажувати нашу систему ППО і поширювати атаки, ну, практично там по всій Україні, поки ці дрони там літають, кола наматують, доки їх не зіб'ють. Це, ну і тобто, і мета цих ударів – це покриття якомога більшої кількості міст, містечок наших областей ракетно-дроновою атакою. Є інший підхід, який теж використовує Росія в ході цієї війни, в ході повномасштабного вторгнення.
Він полягає в чому? Він полягає в тому, що ворог може завдавати ударів концентровано по містах та містечках. Тобто застосувати дрони та ракети для ударів по якомусь одному або двом населеним пунктам. Таке вже бувало неодноразово. Так ворог діяв, наприклад, атакуючи там кілька тижнів і місяців тому Кропивницький, Одесу, Запоріжжя, Херсон постійно під ударами, Харків, Київ, який теж атакує ворог доволі таки часто. Зараз ми бачимо Кременчук. І ось до таких підходів Росія буде вдаватися. Тобто вони намагаються не розпорошувати свої зусилля надалі і покрити всю територію України, а намагатися завдати ударів більш точково, більш концентрованіше, з метою завдання якомога більшої шкоди та збитків конкретному регіону, обласному центру або місту. І, відповідно, ну, скажімо, створити, по-перше, залякати мешканців, тому що це терористичні удари, які, ну, фактично мають на меті в тому числі посіяти паніку, страх, намагатись деморалізувати. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, наскільки от цієї мети ворог не досягає. Я сподіваюся, що не досягає. Ваші, скажімо так, враження, як ви реагуєте. Я розумію, що складно, війна триває довгий час, сам переживаю багато емоцій разом з вами, фактично поруч, але з побратимами, своїми військовими, але от цікаво, що ви думаєте, наскільки на вас впливають або не впливають ось ці атаки, як стійко ви їх переносите, власне кажучи. Тому що, ви знаєте, я подивився от відео, світлини зараз з Ізраїлю, наприклад, які показують там просто от очевидці, люди, які мешкають в Хайфі і інших регіонах, і коли вони показують, що дивіться, мовляв, які руйнування, що летять ракети, і це чи не вперше вони стикаються з таким досвідом, коли прилетіло не просто там якийсь карандашик, як це називають, знаєте, олівець, тобто те, що до РПГ там використовують снаряди, ну тільки в більшому вигляді, дещо, там в кілька, там 3-4 рази. А коли прилітає ось ця байда величезна, хоч і стара іранська балістика, але дуже велика, і коли вона навіть сама по собі падає без вибуху, то, звичайно, вона викликає руйнування, і вона, ну, це доволі таки неприємна річ, м'яко кажучи.
І там, коли мешканці починають говорити про те, що такого ще не було, нічого собі, ну так от, бачите, Україна живе з цим уже тривалий час, і ми продовжуємо нашу боротьбу. Це я просто для порівняння. Я нікому не бажаю, щоб їм на голови падали ракети. В Ізраїлі тим більше, там є багато наших друзів, багато людей, які нас підтримують, і ми підтримуємо їхню боротьбу. Не завжди політиків, але самі за народ Ізраїлю. Ну, але просто що для порівняння, скільки Україна страждає. От, власне кажучи, тут, бачите, кілька днів, буквально там 3-4 дні достатньо, тому цікава ваша думка. Але загалом треба сказати, що, звичайно, Україна готується до того, щоб протидіяти, в тому числі цим атакам. І у нас є як фаза пасивна, тобто протидіяти, збивати ракети і дрони, в тому числі тими засобами, якими ми можемо. Якщо в нас недостатньо сил та підтримки партнерів, то Україна буде виробляти більше дронів, які є так званими дронами для перехоплення, тобто дронами зенітного типу, фактично, які використовуються в системі протиповітряної оборони. Тобто нарощувати наші можливості. Друге – це бити по об'єктах на території Росії. Президент України Зеленський наголосив, до речі, що партнери просили нас не бити по об'єктах енергетики, зокрема на території Росії, НПЗ і так далі. І Україна дотрималась цих обіцянок. А Росія зараз готується атакувати українську енергетику. Путіну по барабану і по цимбалам все, він ніколи не дотримувався обіцянок і, звичайно, хоче їх порушувати. І правильно говорить Зеленський, коли каже, звертаючись до президента США Трампа та до інших західних лідерів, що Путін вкотре плює вам фактично в обличчя, Путін вкотре демонструє свою зневагу як і Трампу, так і німецькому канцлеру, так і прем'єру Британії, президенту Франції, лідерам Польщі, країн Балтії та всім. Він вкотре це показує, що він хоче, що йому можна ледь не все. Світ має це зупинити, згуртувавшись довкола України. Сподіваюсь, що під час засідань Великої Сімки ці питання будуть обговорюватися. Тому що так, є важливий кейс зараз на Близькому Сході. Так, це важливо. І там залучено багато світових держав та гравців, це очевидно, не применшуючи значимість. Але доля світової безпеки і доля миру в Європі вирішується зараз в ході російсько-української війни. І з точки зору міжнародних подій для світу не може бути нічого важливіше, ніж російська агресія проти України. Тому що, не вирішивши це, неможливо говорити про безпеку всього Заходу, і Європи, і Сполучених Штатів в цілому.
Ну і загалом, якщо ми говоримо про ситуацію, то от Сполучені Штати Америки, наприклад, вперто продовжують наголошувати на тому, що вони можуть скоротити допомогу Україні. Про це написало британське видання The Telegraph цими вихідними, де зазначено про те, що курс Трампа нібито полягає в тому, що потрібно скорочувати надання підтримки та зброї Україні і переходити до того, щоб вирішувати конфлікт перемовинами. Ну, але Україна не проти перемовин, про це неодноразово говорив президент України Володимир Зеленський. Ми прагнемо миру і хочемо, щоб ця війна дійсно завершилася. Питання умов, звичайно, і справедливості. Але для того, щоб її завершити на справедливих умовах, нам потрібно бодай мати змогу відбиватися від російських атак по українській енергетиці, які знову ж таки плануються, виходячи із цієї розвідувальної інформації, яка є. А це можливо за сталої та стабільної підтримки з боку Сполучених Штатів Америки та Заходу, щонайменше в забезпеченні та нарощуванні постачання систем протиповітряної оборони. Це очевидно. Коли Піт Гегсет говорить про міністр оборони США про те, що вони скерували певні запаси озброєнь систем протиповітряної оборони для того, щоб гарантувати безпеку на Близькому Сході, ну, бачите, що, на жаль, <clears throat> є й такий момент. До речі, мені там писали в коментарях про те, що, мовляв, не стосується там допомога, де в чому і не перетинається з українською для Ізраїлю. Ну, слухайте, якщо Ізраїль використовує дійсно залізний купол, немає в мене заперечень. Чи то праща Давида на порядок вищу систему протиповітряної оборони, так. Але ж не треба забувати, що є військові бази Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, є британські, куди Британія так само перекидає свою авіацію, щоб гарантувати захист цих баз і військових цих країн, які проходять там службу. І там є патріоти, в тому числі американські, які теж задіяні до збиття ракет, які йдуть в тому числі на Ізраїль. Як тільки в поле зору потрапляє або при систему, яку де Петріот може перехопити, балістику, яка летить там на ізраїльські міста, із США збивають. Тому це теж питання. І отже, в разі скорочення допомоги американської, уже ми маємо певну модель яку створив Кільський інститут економіки німецький, щодо того, чи можливо, щоб країни Європи компенсували нестачу американської допомоги для України. І фахівці, провідні економісти Кільського інституту економіки кажуть, що так, за умови, що Італія та Іспанія мають збільшити фінансування України в 6 разів. Тобто на 2026 рік в 6 разів має зрости рівень забезпечення порівняно із теперішнім. А Франція має збільшити в 4 рази, а Німеччина ще вдвічі. Тобто Німеччина найменше, тому що офіційний Берлін і так зробив багато кроків для того, щоб дійсно наростити підтримку для нас, і це продемонстрував нещодавній візит міністра оборони Німеччини до України Бориса Пісторіуса, в ході якого якраз Пісторіус вкотре і підтвердив, що Німеччина готується до того, щоб дійсно наростити допомогу Україні і компенсувати нестачу певного обладнання та фінансового забезпечення на тлі того, що якраз Сполучені Штати Америки можуть скоротити. Більше того, Німеччина дуже комплексно підходить, тому що німці пропонують і вкладати та інвестувати в українське виробництво, розвивати спільні підприємства на прикладі того, як є у нас Рейнметал. І крім того, Німеччина не проти того, аби за кошти європейських країн, Європейського Союзу, європейських фондів закуповувати в тому числі озброєння для України у Сполучених Штатів Америки та на інших ринках світу, зокрема реалізовуючи, як це було за аналогією, із мільйоном снарядів для Збройних сил України, які чехи збирали по світу. Там чого тільки не було, і Туреччина, і Південно-Африканська Республіка, і Південна Корея, і так далі. Тобто німці готові, і до них питань, до речі, найменше. Їм потрібно всього удвічі, щоб частково, це навіть не в повній мірі, аби компенсувати те, що постачають Сполучені Штати, а частково. Крім того, Кільський інститут економіки опублікував новий звіт, в якому надані дані, як Європа могла би замінити підтримку України. Отже, по цифрах тепер. То було відсотки, чи там, скажімо, скільки разів, а тепер по цифрах. Підраховано, що європейським урядом в цілому необхідно практично подвоїти поток фінансування із нинішніх 44 мільярдів євро, які забезпечує нам Європа в рік, до 82 мільярдів євро на рік, що відповідає збільшено. А тепер, от, здається, так, 82 мільярди євро було б добре нам отримати на 2026 рік. Це було б дійсно проривом. І, до речі, продемонструвала, наскільки Європа готова виконувати провідну роль без Сполучених Штатів Америки, наскільки вони зараз дійсно можуть забезпечити таку підтримку і продемонструвати і Росії, і іншим ворогам Європи та противникам, що Європа здатна консолідуватися і вкладати більше, і відігравати роль, і мати змогу, в тому числі без Сполучених Штатів. Всього-навсього на рівні ВВП. Зверніть увагу, це відповідає збільшенню ВВП приблизно з 0,1% до 0,21% від ВВП. Тобто це не такі великі цифри. Це, я би навіть сказав, це зовсім малі цифри, які цілком можуть дозволити собі європейський уряд. І це не є чимось таким непосильним. Я думаю, що зараз дуже важливо, в тому числі і представникам української влади, і я думаю, що президент України буде це артикулювати під час засідань і Великої Сімки, і саміту НАТО, який так само має стартувати ось уже незабаром в Гаазі в Нідерландах, якраз доносити цю позицію, що Європа цілком здатна, вони мають кошти, вони мають можливості для того, щоб нарощувати фінансування, збільшувати інвестиції в виробництво озброєнь, в закупівлю зброї та постачання її Україні, і як наслідок робити внески та реальні дієві кроки в гарантування миру в Європі. Це цілком реально. І сподіваюся, що європейці це зрештою зрозуміють і будуть діяти. А що стосується Близького Сходу, триває обмін ударами. Доволі таки потужно завдає Ізраїль ударів, але за минулу ніч прилетіло і по Ізраїлю, на жаль. Ворог завдавав ударів безпосередньо по центральній та північній частині Ізраїлю. Ну і є жертви, є руйнування. Ну і, власне кажучи, є інформація певна, що Іран не буде вести жодних переговорів про перемир'я або ядерну угоду, доки тривають атаки Ізраїлю. Про це повідомляє саме ізраїльське джерело Times of Israel.
Керівництво Ірану повідомило посередникам з Катару та Оману, що не буде вести жодних переговорів під час атаки Ізраїлю. Йдеться як про перемовини щодо припинення вогню з Ізраїлем, так і про відновлення переговорів зі Сполученими Штатами щодо нової ядерної угоди. За словами джерела агентства Франс Прес, Тегеран наголосив, що готовий перейти до серйозних переговорів лише після того, як Іран завершить свою відповідь на ізраїльські превентивні удари. Іран чітко дав зрозуміти, що не буде вести переговори під тиском та під час атаки. Водночас джерело назвало недостовірною інформацію про те, що Іран нібито звернувся до Оману та Катару з проханням посприяти залученню Сполучених Штатів до перемовин з Ізраїлем. Ну що ж, Іран починає показувати зуби, тобто вони дещо, вочевидь, режим Аятол та Мул оговтується після удару. Є інформація попередня, що начебто президент США Трамп виступив проти і наклав вето та мораторій на те, щоб ліквідувати Алі Хаменеї. Вочевидь, у Ізраїля були певні плани, якщо американці зараз це фактично заборонили та стопнули. Ну, тобто, ситуація продовжує розвиватися і бути в динаміці. Тим часом нафта досягла позначки практично $80 за барель. За оцінками економістів та фахівців, ну, джерела Аль-Джазіри, катарського телеканалу, кажуть про те, що ціна на нафту може стрибнути і досягти $100 за барель, а в разі, якщо Іран закриє Ормузьку протоку, через яку транспортують нафту, в тому числі Об'єднані Арабські Емірати, і не тільки, тобто через яку йде великі обсяги нафти. Якщо танкери стануть, Іран піде з ринку, підуть Емірати, підуть інші великі гравці. Ситуація дійсно призведе до того, що щонайменше до $100 підскочить, а аналітики американських банків JP Morgan та Goldman Sachs говорять, що і до $120 за барель. Там почали з'являтися якісь апокаліптичні прогнози в деяких медіа про те, що з посиланням на міністра закордонних справ Іраку, що може досягти і $300 за барель. Я би не драматизував так, не перебільшував, але слухайте, і $100, і 120 – це багато, це явно більше, ніж $60-70, які Росія закладала в свій бюджет для забезпечення стабільності фінансової і забезпечення надходжень від продажу нафти. Тобто цілком їх такий сценарій би влаштував. 100-120 доларів – це те, про що Росія там мріяла завжди і що давала Путіну там в так звані найкращі часи цін на нафту накопичувати ресурс, який потім і був використаний для підготовки агресії проти України. Не можна давати, знову ж таки, жодного шансу тепер. Тому Війна деякий час ще буде тривати, але, вочевидь, все ж таки треба розуміти, що обмін ударами, він доволі таки серйозний. Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, дав зрозуміти і натякнув в інтерв'ю для Fox News, що, в принципі, вони були б і не проти, якби вдалося змінити режим в Ірані. Я думаю, що всі були б не проти. Чи цього досягнуть, подивимося. Там в Ірані дещо теж є паніка. Мешканці масово покидають Тегеран, тікають. Є навіть якісь акції протесту проти діючого режиму. Не видно якоїсь там консолідації дуже великої, але це ж війна все ж таки з повітря, тобто це не сухопутна війна, і тут важливо витривалість, і в кого є більше ракет, хто здатен завдавати ударів, наскільки готові жителі Ізраїлю до того, що дійсно буде прилітати іноді, хоча б там 85-90% ракет ізраїльська ППО збиває, але якщо ця байда важка падає, ну, це теж неприємно, навіть якщо вона не вибухає. Тобто це вже не справа там з Хезболою чи з Хамасом, з терористами, які стріляють, так, обстрілюють, але все ж таки це не має таких наслідків та масштабів. Тому дуже багато викликів, дуже багато питань і дуже багато чого для обговорення на Великій Сімці, де окрема панель буде присвячена Україні. І сподіваюся, що за результатами ми отримаємо і підтримку, і рішення щодо ППО, і фінансування, навіть якщо Сполучені Штати будуть виступати за зменшення обсягів. І отримаємо зустріч президентів Трампа та Зеленського, яка має відбутися уже незабаром, про результати якої я вас буду інформувати. Друзі, бережіть себе і слава Україні!